Любі друзі, сьогодні в мене вилітає папужка гуляти. Так, не беріть попугаїв, як я беру, це в мене просто проблема в неї. Блін, Томка, ти мене вражаєш. З тобою все добре. Якби ще камера на ній фокусувалася, о. Я за неї дуже переживаю насправді. Да, моя зайка? Я не знаю, що з нею не так. Що це за пухлина, чи що це таке взагалі. Сподіваюсь, що це яке-небудь яйце, але воно навіть не посередині, воно якось зверху тут накакала, молодець. І воно, ну, випирає, блін, це явно видно. Бачите, там з цього боку так крилишко підняте. У мене вже намічалося зцілення ближчими днями. Я вже з дня на день тільки відкладаю, коли я принесу їйну клітку і поставлю її в залі. Бо вони в мене ручні вже стали, якраз про це відео тут знімаю, сижу. Думав зняти про неї, а тут я звернув увагу на це, блін. Томочка, з тобою все добре, моя золотенька. Дивіться, яка вона красунька. Вона якась добренька така стала останнім часом, але... Ну, блін. Що за яйця, якщо ми не беременні? І ми не можемо бути беременні. Крім того, якщо яйце, то воно, мабуть, тако знизу там. Бачите, воно там таке аж, аж темне. Синеньке. Вибач, що я тебе так мордую, моя зайка, але я ж за тебе переживаю, між іншим. Я не хочу, щоб ти тут в мене померла. Сподіваюсь, що ти на мене не дуже ображена. Вона якось була око розбила, це в мене найневезучіший попугай поки що, що в мене за весь час був. Була ситуація, були відкриті двері в нас в комнату, отам, бачите, на задньому плані. А вони як шухлядка тако, туди-сюди засовуються в бік. І, коротше, якось в мене сестра йшла в комнату, і вона зайшла і різко тако, знаєте, зайшла і двері закрила, а попугай якраз вилетіла і думала туди летіти. І вона не встигла розвернутися і врізалась в ті двері. Це був ранок. І вона розбила око. Я її зводив до ветеринара, їй полікували те око. Тепер з неї з очима все добре. Навіть не скажеш, що в неї там якісь проблеми були. У мене те відео є на каналі. Це їй вже майже 2, 3, третій рік уже буде скоро. Дуже любить мох їсти, коли я равликів кормлю. Коротше, я не знаю, що мені робити. Мабуть, я це відео завтра опублікую і зразу завтра зранку, завтра субота. Ні, завтра в мене не вийде. Або йду сьогодні до ветеринара, або післязавтра, бо мене це щось турбує дуже сильно в ній. Мені чого не дуже подобається, що в неї якісь гульки непонятні ну, вилізла гулька. Мабуть, це пухлина, я думаю, бо, ну, навряд чи яйце буде над спиною в неї. Ну, да. Блін, але якщо це пухлина, то це вже Почти що вирок на смерть. Там їй недовго тоді останеться. Я знаю, що як попугайчиків розводять всякі рідкісні окраси, то зводять там близьких родичів і виходить в них генетика послаблена, і мутації можуть бути, і пухлина може бути наслідком таких селекційних робіт. Але я думав, що це не такий вже там сильно вишуканий окрас. Я знаю, що вона... Боже, забув вже колір її. Вона не опалова, спенгл колір називається, вона голубий спенгл в мене. Чесно, я якось узнавав щось там про ці окраси. Я знаю, що якщо двох спенглів звести, то може бути альбінка в потомстві, в них чисто така кришталево-біленька. От, тому я якось в мене заводив, хотів я ще раніше їй пару купити. Я заводив попугайчика, в мене був такий Гошу, ми купили. І Гоша теж був спенгл, тільки він був, по-моєму, золотолиций чи щось, чи радужний спенгл. Я так, ну він такий синьо-зелено-жовтий був. Він дуже рідкісний колір мав. У нього там теж була трагічна історія, теж таке в мене перший раз було, що попугай по такій причині вмирав. Взагалі в мене була одна папушка колись, звали Кеша, жила 10 років з нами, чи може 12, ну десь тако в такому діапазоні. За нею дивились тоді мої батьки. От потім я завів оцю подругу, що надо мною висить на люстрі. І як вона до мене починала приставати, вона прилітати і обкакувати тут все. То я її спочатку ставав по клітках закривати. В неї клітка, вона жила в хорошій клітці, великій. Але я вирішив, що я туди пересажу попугая свого і пізніше підселю просто її до нього, і там будуть, коротше, двох тусуватися в тій клітці гарній. Але так вийшло, що у нас зараз там пухлина. Я в шоці. Якщо ви знаєтесь на цьому, то, будь ласка, напишіть мені що-небудь, бо я не знаю, що мені думати. Останній раз, як я ходив до того ветеринара, в нас в місті, ну, немає хороших ветеринарів, це факт. Я зараз туди прийду, він її пощупає і скаже, що там пухлина, скоріш за все. Бо я до того ветеринара водив, вони мені виписували такі ліки, пішов до іншого ветеринара, сказали, що те все неправильно, а інший ветеринар сказав, що те все неправильно. І, як я розумію, вони по пташках так собі в мене орієнтуються тут. Ну, це було видно, коли я її приносив, то не знали, як її взяти. Я не хочу, якщо чесно, йти. А його я накриваю. А ця зараза така вже вредна стала. Зараз я вам порозказую про них. Бо вони мене чирікають дуже сильно зранку. То я один день накриваю зранку одну клітку, а другий день другу клітку по черзі. Ой, що, камери злякався?
Ку-ку. Вчора ввечері, значить, я приходжу. Він в мене сидів на шкафу, я його заганяю в клеточку акуратненько, закриваю дверцю. Потім якось ввечері приходжу, ну ще тако чуть-чуть світло було, але сонце вже, ну, сіло, але, ну, знаєте, таке ще видно, що було що-небудь там тако. Якось я ввечері приходжу, ця кормушка в мене отако, о, зараз покажу вам, ой. І він сюди виліз благополучно. І висить собі на шторі, як я приходжу в комнату. Я приходжу такий, офігеть, ну вообще, це як вообще називається? Я тебе тут закриваю, ловлю, а воно опять назад залетіло. Зараз я його назад запихну. От Сенечка, зараз покажу вам його, якщо воно не налякане буде. Воно камери боїться дуже. Та не так боїться камери, як оцей його <laughs> подруг. Да. Я розчитував, що вони будуть двох жити в цій клітці. Вона висока, вона метр висотою майже. І чуть менше метра шириною. І там, ну, в мене попугаї взагалі-то в клітках тільки ночують. Я їх випускаю постійно. Буває таке, що на ніч навіть не закриваю, якщо я побачу. Ну, типа, залізли в клітки, та хай вже сидять в тих клітках, що я буду туди підходити і закривати. Виключаю світло, і вони з першими півнями, як тільки сонце сходить, вони вже літають тут. Ну, по різних комнатах, звісно. І получилося, у мене об'єктив брудний, треба витерти на камері. Що, ну, по окремих комнатах в мене жили попугаї десь півроку. Війна вже півроку йде. Ну, це не по моїй волі, якби, чесно кажучи, ця війна не почалася, вони б ще в мене весною селилися, я так собі думаю. Але там почалася одна подія за іншою, постійно ці переїзди, не понімали, куди бігти в перші дні оці війни. Перших там навіть місяць, по-моєму, ми в селі тусувалися. Приїхали, звісно, прогрес в приручанні Сеньки збився, все з нуля треба робити. Та подруга, вона ще, ну, вона вже більш така стабільна була, то вона так само, як і йшла на руки, так і йде. А цей збився в прогресії, прийшлося заново приручати, а заново тяжче приручати, через те, що він же тут привик до обстановки, знає, куди можна втікти. Бо якщо ви не знаєте, як заводити попугая, найкраще приручати, коли він ще, ну, типа, не орієнтується взагалі ніде. Купили, 2 дні він у вас від стресу віддихався, і акуратненько вже починаєте підходити, плавні рухи, по чуть-чуть розмовляєте, ложите руку на клітку, щоб він переставав рук шугатися, а потім відкриваєте клітку і в клітку ложите руку, перестає шугатися, до нього підносите. Потім так от геть вплотну до нього, щоб він підійшов. І такими кроками треба приручати, навірно, тижні 3. А потім ще треба місяць фіксувати результат приблизно, щоб він не забув. А ми, звісно, забули, бо я його купив, і через 3 тижні почалась війна. Отака в нас ситуація получилась тоді.
А зараз я їх не знаю, чи зселяти тепер. Бо якщо я їх зселю, а в мене Томочка помре через півроку, то для нього стрес буде. Я не знаю, що робити. Сподіваюсь, що та пухлиночка... Ну, я не знаю, що то навіть може бути. Навіть гадки не маю. Не можу предположити. Вона ніде не падала, ні об що не билася. На руки її ніхто не хватає, щоб щось там передушити, переробити. Я її так от в жменьку взяв перший раз, не знаю за скільки місяців даже. Я їх на руки не беру. Ну, вони самі тако прилітають, коли сядуть отако от самі по своїй волі, то хай сидять. А отаку от оце в жменьку, як я ще вам показував, брав оту, то так я не роблю. Дивіться, як ми облупили. І оці льняні нитки дуже любить він перегризати, і воно постійно таке тіліпається. Неможливо плотно натягнути його, бо він його постійно розковирює, цей льон. От, і це була березова паличка, але кори вже березової нема. Коротше, такі справи в попугайчиків. В Томочки, як завжди, проблеми получаються. Ой, я, чесно кажучи, як брав камеру, я не думав, що я знайду цю проблему. Просто вона до мене прилетіла на руку, а я якраз мав сьогодні знімати про попугаїв. Мені хтось там писав в коментарях: зніми про попугайчиків, зніми. А я думаю, ну блін, ладно, завтра почну знімати. Сьогодні приходжу, відкриваю клітку, вилетіла. А я зразу і не побачив, чесно кажучи, я потім дивлюсь, ні, що це в неї за гулька така, що це звідки взялася? Беру на руку, беру в кулачок і офігіваю. Якщо ви знаєте, що це може бути, будь ласка, мені напишіть. Або взагалі, в мене прикріплена пошта є. Якщо ви прямо впевнені в тому, що це за проблема, то можете мені на пошту написати. А можете в коментарях просто, яка різниця. Але я сподіваюся, що я владнаю цю проблемку, буду вас тримати в курсі. Ставимо лайки, підписуємося на канал і дивимося всі мої відео. В мене про попугайчиків достатньо знято. Всім пока.